Системі, яка дозволяє зробити томосинтез стоячи, в позиції стоячи і в позиції лежачи. На жаль, щось відео не стартує. Зараз робимо. А, ось. Тобто рух трубки йде повздовжний, бачите, і змінюється кут нахилу. Відповідно, ми можемо послойно отримувати зображення пацієнта, який знаходиться біля цифрового приймача, і повернути апарат в таке положення і лежачи зробити будь-яку частину тіла, будь то нога, голова і так далі. Тобто, але ви зробите не як на ка те, да, аксіально отак, а зробите послойно ту частину тіла, яку ви покладете під цей апарат. Е, такі системи реалізовані. От дивіться, наприклад, тут, як на, на прикладі черепу можна послойно пройти по ньому, майже як на комп'ютерній томографії. Але ви маєте звичайний рентгенівський апарат з деяким дооснащенням, так? І це дооснащення дозволяє вам провести дообстеження прямо тут, прямо де звернувся до вас пацієнт і дав, де у вас виникли сумніви щодо постановки правильності діагнозу. Відповідно, цей метод томосинтезу є специфічним, але він є більш кращим відносно комп'ютерної томографії в деяких випадках. В яких випадках? Це випадки, коли ми бачимо структуру, так? Тобто структуру, яку ви бачите на томосинтезі, вона, або, верніше, знімки, слої, які ви бачите на томосинтезі, вони схожі з рентгенографією. І вам не треба перевчатися як лікарям. Тобто в цьому позитив цього методу. І дивіться, як, які відносно комп'ютерної томографії, як виглядає зображення. Зліва це комп'ютерна томографія, справа це томосинтез. Тобто більш чіткіше зображення, оскільки розрізнювальна здатність в площині зрізу буде набагато краще при, при томосинтезі. Дуже ефективний метод, коли ви робите в дослідження в гіпсі, так? Тобто ми послойно можемо пройти під гіпс і подивитися, де стикуються кісточки, де вони не стикуються, чи зрослися вони, чи не зрослися, і при цьому у нас не буде заважати гіпс. Або е, нижній малюнок – це імпланти, да? Металеві імпланти на комп'ютерному томографі, вони дають артефакти. Тобто у вас буде розмите зображення, буде з бліками зображення. При використанні томосинтезу, е, зверніть увагу, зображення досить чітке і можна роздивитися уважно ці всі е, структури. Е, до методу томосинтезу також є посилання от, е, тут на книжку, проведені дослідження е, і виявлені певні результати, по-моєму, тут вона була запропонована. От дивіться, сканування йде е, через кістку, нижній малюночок, ну і верхній вони паралельно змінюються. Тобто ми проходимо Послойно крок сканування може бути від одного до трьох міліметрів, відповідно, і тобто ви побачите всю структуру, яка знаходиться всередині. Ну, от, начебто, а, ну, ще нижній малюнок змінюється, бачите, ще йде сканування. Скільки може бути сканів, це залежить від ширини зрізу. Якщо кажуть про легені, десь триста зрізів. Якщо кажуть про руку, то відповідно скільки міліметрів, <laughs> міліметрів руки впишеться в це сканування. От. Стосовно другого, це стосовно томосинтезу. А що стосується штучного інтелекту, то він вже впроваджується. До речі, в Україні декілька клінік, які працюють з цим, <laughs> і деякі звертаються до цього. Ну, основний процес тут це в тому, що зображення отримується на будь-якому апараті, потім розподіляється тут, він, зображення надсилається алгоритму штучного інтелекту, відсилається на систему ПАКС, яке потім розлягає, розглядає лікар-рентгенолог, але на ПАКС-систему, бачите, повертається зображення з актуалізацією тих ділянок або з актуалізацією тих е, артефактів, які знайшов штучний інтелект, і тоді два зображення лікарю-рентгенологу надається, і він дивиться е, і приймає рішення е, цьому. І верхній час це, це, наприклад, в тому випадку, коли радіологічне відділення або у, у радіологічне відділення якийсь є замовник, там, наприклад, якась лікарня чи якась, якесь відділення, і туди також йде це зображення. Тобто отакий процес е, був запропонований Асоціацією е, радіологів, е, Міжнародною асоціацією радіологів, і відповідно е, давайте поглянемо, як це зараз працює. Тобто, ну, оцей варіант, що я вам сказав, що два зображення повертаються, штучний інтелект каже, отут щось є, а лікар вже приймає рішення, що там є. Да? Тобто, другий підхід, другий підхід, це коли на зображенні штучний інтелект вам актуалізує зони і підказує, що там може бути по тих зонах, і які, яку можна винести, який можна винести діагноз. Вже підказує вам, дає підсказку по діагнозу. Ось реальна система RealScape, можете посилання перейти, подивитися, але бачите, тут, тут е, схема дуже лінійна, не так, як я вам показав, а тобто пацієнт е, отримує зображення, потім е, зображення, це оригінальне, зразу відсилається в ПАКС, ну, систему, потім е, ця ПАКС-система відправляє штучному інтелекту, штучний інтелект аналізує і повертає назад в ПАКС. І потім вже доктор приймає рішення. Тобто тут трошки така простіша схема, яка от в більшості систем реалізована. До речі, в Україні, от в Чернівця, в Чернігові, в Чернігові така реалізована така система. Але є проблеми при використанні штучного інтелекту, ви маєте їх розуміти і, тобто, е, довіряти в певній ступені до цього штучного інтелекту. Тобто, е, якщо е, навчання цього штучного інтелекту відбувається на певних артефактах на зображенні, тобто це він не знає, що то болячка чи не болячка, він шукає певні деструктивні зміни на зображенні і тоді приймає рішення. І тут важливим є то, на чому навчалися вони, да? Тобто на чому навчалися той алгоритм, тобто на, на, яких, на якій базі він навчався. Тобто може оцей пошук певних хвороб з визначенням відсотку до виявлення. Тобто штучний інтелект вам каже, що я з дев'яноста відсотків ймовірністю кажу, що це туберкульоз, да? А ви перевіряєте його, або ви довіряєте цьому показнику в десять, помилка в десять відсотків, і ну, працюєте так от з цим алгоритмом. Тобто треба, чим менше ця довіра, тим більше буде помилок у штучного інтелекту. Тобто вам треба знайти той поріг встановлення довіри до цього штучного інтелекту. Третій момент. Всі алгоритми навчаються на підготовлених зображеннях. Що таке підготовлене зображення? Це якісне зображення, зроблене на якісному апараті, відповідальним рентген-лаборантом, який правильно зробив укладку і так далі, і так далі. далі. Так? Реальність наша інша, правильно? Тобто у нас бувають лаборанти неправильно укладочку зробили, режимчик неправильно підібрали і таке інше. Тому треба розуміти, що штучний інтелект, оцей, скажімо, майже браковані зображення, да, може не сприйняти. Тому тут вам треба підключатися або включати програму обробки для цих систем, або е, зменшити ступінь довіри до штучного інтелекту. Ну, е, оце третій, четвертий пункт. Навчання без врахувань супутніх хвороб. Тобто, ну, це, да, це є проблема поки що штучного інтелекту. Тобто, якщо дійсно він має експерт в пошуку туберкульозу, то він може не помітити зламані ребра. Ну, це як лікар-рентгенолог, да? Вам теж приходять, ви зосереджені на пошуку туберкульозу, а там десь ребра зламані.
Бачить все.
Одразу. Все, згоден. <laughs> І останнє, це не враховується клінічний анамнез пацієнта, бо поки що з медичної інформаційної системи ця інформація не поступає в штучний інтелект, ну зараз такі системи розробляються і вони можливі. І ще один інструмент штучного інтелекту – це коли ви, як лікар-рентгенолог, описуєте діагноз, да, от можете прийти послання, перевірити, що вам підскаже він. Тобто, а він підскаже, як лікувати і куди направити його. Ну, чи можна довіряти цій системі? Це вже трошки інший рівень, да? Е, ну і інші інструменти, які можуть використовуватись при використанні штучного інтелекту, це покращення зображень. Тобто покращення зображень – це, каже, обробка зображення після його отримання. Вона зараз є на більшості систем, вона вкладена в системи е, і використовується в більшості касет цифрових, які ви використовуєте, да, вона є. Але є ще більш кращі алгоритми, які актуалізуються, наприклад, безпосередньо для кінцівок, там, безпосередньо для легенів і так далі. Тобто, і це вже там працює програма штучного інтелекту.
Тобто видалення от, або навпаки актуалізація певних структур на знімку. Тобто можна прибирати з ребра, можна покращити, наприклад, якщо лежить, лежить в реанімації, да, тобто системи життєзабезпечення, де там проходять ці шланги і так далі, тобто вони актуалізуються на зображенні, і більше детальніше становляться. І робота з кістками і травмами. Ну от, наприклад, роботи стосовно аналізу переломів кісток в швидкій допомозі. Тобто система автоматично визначає, де знаходиться перелом. Ну, що це дозволяє? Це дозволяє пришвидшити просто постановку діагнозу, в, якщо йде травма, постійна травма, да, тобто може, дозволяє пришвидшити. Інструмент штучного інтелекту продемонстрував високу автоном, автономну точність, допоміжну точність діагностики лікаря і скорочення часу інтерпретації. Там мова йшла про майже в п'ять разів пришвидшення інтерпретації знімків. Точність нуль дев'яносто вісім, бачите, нуль дев'яносто сім чутливість. Достатньо така метод. І, е, от, наприклад, аналізу переломів кісток у дітей, алгоритм Райволф, ну, такий от, і бачите, що він надійний для виявлення перелому у дітей, особливо у дітей старше чотирьох років, але з гіпсом він не, не дружить. <laughs> Тобто є певні обмеження, то, про те, що ми з вами говорили. Отже, нові цифрові технології дозволяють впровадити в клінічну практику пацієнт-орієнтовану променеву діагностику за принципом ПОКРЕЙ. Впровадження пацієнт-орієнтованої променевої діагностики за принципом ПОКРЕТ дозволяє обстежити не тільки тих, хто дбає про своє здоров'я, а тих, кому це показано. Тобто дійти до кожного і суттєво підвищити ефективність надання медичної допомоги населенню за рахунок зменшення часу на встановлення діагнозу та покращити раннє виявлення патології опорно-рухового апарату, зокрема захворювань суглобів. Використання рентгенографічних систем з томосинтезом дозволяє гарантовано провести дообстеження пацієнта на місці і зменшити кількість направлень на ка те та ем ер те. До речі, була, була запропонована концепція, щоб поставити систему томосинтезу, ну, в наші кабінні флюорографи. Тобто, фактично, кабінний флюорограф фіксована кабіна, да, де можна рухати трубочку і буде робити, окрім рентгенографії легенів, ще робити і томосинтез легенів. Тобто така концепція також можлива і вона життєздатна. Дякую за увагу. Попередня наша зустріч в цьому залі. <laughs> Якщо є питання, можу відповісти. На флюорографії? О. Да. Штучного інтелекту програму? Да, да, да. Питаєте у штучного інтелекту, знайди мені <laughs> програми для вашого. Тобто вони є, ну, вони, да, вони дають, деякі, деякі дають декілька зображень на день на аналіз, бувають ще такі. От, де, були програми, які давали по десять на день. От, а так, фактично, я знаю, що всі програми, які встановлені в Україні, вони були просто проспонсовані тими, хто надавав гуманітарну допомогу.
Це все. Чи, чи вистачить у вас е, можливості купити самостійно і використовувати її, не знаю. Вартість треба, <laughs> треба уточнювати вартість, бо швидше за все на легені вона дешевше коштує, да? А ну, на мамографію може вона ще. На кістки поки що програми дуже складні і вони, мабуть, не потягнуть.
Ну, приблизно якісь діапазоні, по яких цифрах можна.